Так, а ну чекайте.
Ну, воно там ламає.
Ти готов?
М.
Всегда готов. Ну що ти рішив? Думаєш? Жінку думаєте, що ще ніхіра поки що не думав.
Я сижу тут цей. Як оприділюся, то вже тільки у вас же вибір.
Я не за це, не. При чому тут мене? Ну що ти, мені що, твої... Ти ж не в мене деньги будеш брати, і не мене купляти.
Ну це понятно.
Якщо ти підключишся, то на, на фірму, то все. Але це, це дуже серйозна речь, це навіть більше, ніж ти собі думаєш. Ти знаєш, як машину купляють там на п'ятсот, на тисячу доларів дешевше, це все. А тут вінт можна купити. І дранця це залізне, воно бігає, толку з нього нема. Ой, як грамотно сыграв. Поэтому якщо є, то значить.
Вася, не убий.
<laughs> Було вісім вісім, стало нуль вісім, да. Чайник, бля, віддати дві подачі, бля. Віталій, що ти їх учиш, бля? Дві, дві подачі подав, бля, і дві не подав, бля.